А тим часом війна на Сході продовжує забирати в України її вірних синів, найкращих синів. Про справжнього патріота, який минулої п'ятниці став до лав Небесної Сотні, нам сьогодні розповіли активісти Кременчуцького майдану. Хлопці твердять, хоча загиблий командир 11-го батальйону Олександр Гуменюк не був кременчужанином, наше місто, так само як і українці в інших куточках держави, мають знати це прізвище та запам'ятати його, адже вбитий командир був справжнім чоловіком, справжнім українцем. Він боронив країну від свавілля режиму Януковича на Майдані і одразу рушив боронити мир на схід України. Вартував на горі Карачун і разом із нашими активістами піклувався про збереження життів солдатів, пліч-опліч із ними облаштовував БТРи і так само, як і наші майданівці, понад усе прагнув бачити українське військо озброєним та захищеним. На жаль, 15 серпня Олександр Гуменюк загинув від кулі, випущеної терористами, залишивши по собі тільки світлу пам'ять, говорить Андрій Рубан.
Людина була дуже добра, відповідальна, і весь батальйон його дуже полюбляли і слухались. Він був дійсно бойовим командиром. Коли ми ще до цього приїжджали, він постійно виїжджав на зачистку терористів в Слов`янську. Тобто, сам у складі групи, з зачисною групою, тобто їздив. На ньому постійно була амуніція, постійно була зброя при ньому. Вони їхали колоною. Джип, який ми переобладнали 2 серпня, і їхав БТР. Із Зеленки почали стріляти по БТРу, зупинилася колона, комбат одразу вискочив з машини, і куля снайпера потрапила йому в живіт, пробила печень. Один із хлопців його, накинувся на нього, щоб захистити, і його також розстріляли. Розстріляли ще кулеметника і ще одного хлопця. Їх змогли забрати, ще поранені вони ще були живі, але як не довезли, вони всі загинули. Його була позиція принципова, він бачив майбутнє, перемогу однозначно цієї війни, яка зараз відбувається на Сході. І він навіть шуткував, що, можливо, залишать Московську область росіянам.
Як ми й говорили, кременчуцькі майданівці з Олександром Гуменюком співпрацювали вкрай тісно. Вони спочатку разом були на Майдані, а потім вже під час неоголошеної війни разом випробовували протикумулятивні решітки. Зазначимо, що саме хлопцям Олександра Гуменюка місцеві активісти так завзято поспішали переобладнати черговий позашляховик, щоб наблизити ще на крок наших військових до перемоги. В пам'ять про загиблого командира вашій увазі частина його інтерв'ю на тему, яка болить кожному справжньому патріоту.
Дуже важливе зараз питання, дуже важливе, це забезпечення Збройних сил, це підняти їх з колін. З колін не тільки в матеріальному відношенні, але ще й морально-психологічному. Ви бачите, що зараз тільки Збройні сили мають авторитет серед народу і повагу. А у нас проблема зараз одна, це ми недостатня кількість озброєння, техніки. І для цього нам потрібно вкладати гроші не в горшок, не в унітаз, а в промисловість, виробництво. Для того, щоб люди прийшли до станків, щоб отримали заробітну платню, щоб кормили людей і наповнявся бюджет. Тільки таким способом можна ми підняти і економіку, і Збройні сили, і в кінці кінців ми вирішили питання. Майдан уже в кожному українцю сину, в серці Майдан. І його не можна позбавити. Запомнити, не можна. І я не дозволю, щоб хтось не дав можливість моїм дітям жити в вільній державі, незалежній державі, від хабарництва, казнокрадства, від свавілля. Я звільню свою державу разом зі своїми солдатами. Десятки батальйонів, які ось тут виконують свої обов'язки. Ну, і дуже жалко, що гинуть наші люди, дуже жалко, що розв'язана ця війна.
І в продовження теми війни на Сході. Кременчуцькі майданівці повернулися з чергової поїздки до зони АТО. Вже традиційно на схід вони возили гуманітарну допомогу, зібрану для українських військових силами небайдужої громади. Активісти побували у звільненому від сепаратистів місті Краматорськ, а також відвідали бійців, які нині проходять військову перепідготовку у Чугуєві. Докладніше про усе у наступному відеоматеріалі від Альони Івко.
Варто зазначити, цього разу у небезпечну подорож на схід разом з кременчуцькими майданівцями попросився поїхати і батько одного з військових. Чоловіку не могли відмовити, бо той дуже хотів побачити сина, який нині служить у Краматорську, розповідають сьогодні активісти. Місцем зупинки кременчужан у Краматорську став штаб антитерористичної операції.
На прохання батьків там відвезли електростанцію. Там часто зникає світло, і щоб було у них постійно світло, харчі відвезли, малюнки дитячі передали хлопцям.
У Краматорську сьогодні перебуває 12 бійців з Кременчука. Вони служать у 42-й бригаді територіальної оборони Донбасу. Майданівці визнають, навіть у звільненому від сепаратистів місті солдати завжди змушені бути на поготові.
Ми приїхали рано вранці, ночі їх обстрілювали. Тобто, якщо навіть і Краматорськ звільнений, то там дуже неспокійно, в тому плані, що навіть сказав, оце ж син цього батька, він каже, сьогодні прийшов наш снайпер, ходив і знайшов лєшку. Тобто хтось по ним вже цілився, тобто вибирали типа того, що як стріляти. І каже, що один момент, пачку з-під прими російського виробництва була.
Не обов'язково то росіянин був, але пачка з-під прими була російського виробництва.
Мали нагоду кременчуцькі активісти поспілкуватись із місцевими мешканцями Краматорська. Як зазначають, спілкуванням тим залишились задоволені.
Що мене здивувало, мешканці досить дружелюбно відносилися навіть до нашої машини, яка з синьо-жовтими прапорами їхала. Там же ж дорогу розпитували, без проблем показували цю дорогу. І коли вже їхали з Краматорська на Слов`янськ, то я замітив дуже багато на машинах синьо-жовтих прапорців.
Після Краматорська кременчуцькі майданівці поїхали до Чугуєва. Тут військові, серед яких і близько 40 кременчуцьких добровольців, сьогодні проходять перепідготовку, щоб вже найближчими днями вирушити безпосередньо до зони бойових дій. Бійцям знову-таки привезли вітання від рідних та найрізноманітніші продукти харчування. А оскільки поїздка припала на свято Маковія, то не обійшлось і без меду.
Людина досить таки немало меду передала ось у цих от таких відрах 10-літрових пластикових.
10-літрових.
І дуже хотів, щоб же ж він свій телефон написав, щоб же ж йому позвонили. Ну, ми просили хлопців, набирайте. Хлопці дзвонили і дякували.
Чугуева, Кременчук, спасибо за мед. Сейчас будем пробовать.
Та все ж найбільша потреба нині у військовій формі та бронежилетах, визнають активісти.
А у багатьох людей зараз бронежилетів нема. Це дуже велика проблема, коли їх будуть відправляти в зону АТО. Бронежилети, берці, форма, розгрузки – це дуже зараз необхідно. Крім цього, ще хотілося звернутися до кременчужан. Значить, пішли сюжети візита про обладнання БТРів акумулятивними решітками. І зараз просто посипалися дзвінки з усієї України. Вже зараз більше 100 замовлень поступило, все-таки, щоб допомогти. З інших міст люди звертаються, тому є прохання до кременчужан, у кого є можливість надати матеріали для виготовлення акумулятивних решіток, просимо звертатися в штаб Майдану.
Тож, хто в змозі допомогти, будь ласка, не залишайтесь осторонь, адже ці справжні українські патріоти сьогодні мужньо відстоюють єдність та незалежність усієї нашої країни. Щиро вболіватимемо за те, щоб кожен якомога швидше повернувся додому, живим, здоровим і неодмінно з перемогою.
Наш народ ніхто ніколи не переміг і ніколи не переможе. З таким настроєм, з такими людьми це просто нереально.
Передаю привет своим родным, кто меня знает. Скоро встретимся.
Всему Кременчугу передаем привет, огромное спасибо за помощь.
Передаю привет Кременчуку, особенно Раковским. Не переживайте, у нас все нормально, поддержка хорошая.
И привет хочу передать Белецким. Нам бы ще не помешало бронежилетов бы и касок бы.
Хотів би своїх онука Ваньку, сваху Любу, жінку.